Павло Газовий. "Як вареники варили кум і я". Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує: «Як з'їдаю твій обід, наче гирю закладає у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик». Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареників давай. Налили ми в ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджі вкинули, дві пачки. Красота! Потім перцю й лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На усах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжа, як командир. «Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам от такунького вареничка не дам». В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, збились ті вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: «Ну, нехай же буде так, покуштуємо, яке воно на смак». Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою, їмо. Я помалу <laughs> ремигаю, кум жує. «Ну, цікавиться, як враження твоє?» Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба. Не ковтне, просить: «Стукни по потилиці мене». Я як двину його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму: «А жінкам я однаково й понюхати не дам». Дещо я не з'їв, і кум мій не доїв. Потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його: «Пардон, мусьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан?» І надів йому на голову казан.